Прикордонне село Грабовське в Сумській області. Туди зайшли росіяни і звідти вивезли понад п'ятдесят наших людей. Спочатку казали, що там дітей не було, але от Зеленський під вечір заявив, що там були також діти і також наші військові, які були в тому селі, вони зараз попали в полон. Їх повернуть, наших людей, там, ну, родини з дітьми, наших військових. Обмін ти от бачиш?
Боже, ну як ті діти в полоні? Я взагалі не розумію, як так, я, як, де?
Їх вивезли, депортували.
Ні, далеко не всіх. Ні, е, ні, е, ні, тут, е, я- якщо сказати от на сьогоднішній день, е, по-перше, про них ніхто не думає, що будуть робити з ними далі.
Далеко не Угу.
Їх вивезли і вивезли. Тобто про їхню долю ніхто е, не знає кінця цього ланцюжку. І тут випадає і десятка, і, е, і п'ятірка, що свідчить про те, що їх взагалі не збираються повертати, їх десь там може кинуть в якусь, е, не знаю, в якесь безлюдне місто, що в них там ті аули, що в них там є, я не знаю.
Угу.
Але е, я не бачу, що за тих людей буде хтось думати, тим більше за їхнє повернення.